Вітаємо вас, шановні батьки! До вашої уваги пропонуємо рекомендації щодо інформаційної безпеки дітей у цифровому світі. У цифровому світі захист наших дітей від небезпечного контенту стає однією з найважливіших батьківських турбот. Тож розглянемо практичні кроки для створення безпечного цифрового середовища для малюків. Крок перший. Слідкуйте за часом, проведеним дітьми за екранами гаджетів. Для цього є рекомендовані норми. Дошкільнятам 30-40 хвилин на день, молодшим школярам до 1 години в будні, старші діти 1-2 години максимум. Створіть для своїх дітей чіткий розпорядок дня з визначеним часом для гаджетів. Використовуйте таймер, щоб дитина розуміла межі. Пам'ятайте, що перевищення норм може призвести до проблем зі сном, увагою та поведінкою дитини. Крок другий. Безпечний контент обираємо з розумом. Освітні програми, вікові обмеження, позитивні цінності. Віддавайте перевагу мультфільмам та іграм, що розвивають логіку, творчість та соціальні навички. Завжди перевіряйте маркування, тобто вік дитини, щоб показати відповідний контент. Обирайте контент, що пропагує дружбу, взаємодопомогу, доброту та повагу до інших. Перед тим, як дозволити дитині переглядати новий мультфільм чи гру, самі ознайомтесь з контентом. Це допоможе уникнути неприємних сюрпризів. Крок третій. Батьківський контроль. Увімкніть вбудовані функції батьківського контролю на телефонах, планшетах та комп'ютерах. Заблокуйте доступ до небезпечних або неприйнятних за віком вебсайтів. Встановіть програми, що блокують агресивну рекламу та спливаючі вікна. Регулярно перевіряйте історію переглядів та встановлені додатки. Крок четвертий. Разом безпечніше. Організуйте спільний перегляд разом з дітьми. Це дасть можливість миттєво реагувати на проблемний контент, обговорити побачене та сформувати критичне мислення у дитини. Зміцнить довіру між вами, перетворить екранний час на сімейну активність. Пам'ятайте, коли ви поруч, дитина почувається захищеною і може поділитися своїми враженнями чи незрозумілими моментами.
Крок п'ятий. Розмовляйте з дитиною. Пояснюйте, що не все, що ти бачиш в інтернеті, це правда. Деякі люди можуть просто вигадувати історії. Або якщо щось тебе лякає або засмучує, обов'язково розкажи мені або мамі. І добрі герої завжди допомагають іншим, а погані можуть ображати. Давай разом розрізняти їх. При поясненні використовуйте прості слова та приклади з улюблених мультфільмів дитини. Створюйте атмосферу довіри, де малюк не боїться ставити запитання або розповідати про свої переживання. Крок шостий. Чому варто уникати гаджетів дітям саме ввечері? Тому що яскраве світло екранів порушує вироблення мелатоніну. Емоційне перезбудження ускладнює засинання, а страшні образи можуть спричинити нічні кошмари. Нервова система дитини потребує заспокоєння перед сном. Отже, візьміть, шановні батьки, собі за основу золоте правило. Припиняйте використання екранів за 1-2 години до сну. Замініть їх спокійними активностями, читанням, тихими іграми або розмовами. Крок сьомий. Будьте прикладом для наслідування. Ваша поведінка дитина копіює, і від цього у неї формуються звички. Встановіть години без гаджетів для всієї родини. Під час спільних прийомів їжі, прогулянок або ігор відкладайте телефони у бік. Ваш особистий приклад – найкращий урок цифрової грамотності. Крок восьмий. Запропонуйте дітям альтернативи екранному часу. Це можуть бути настільні ігри, творчі заняття, рухливі активності або читання разом. Крок дев'ятий. Обов'язково співпрацюйте з освітніми закладами, в які ходять ваші діти. Запитайте у педагогів, які освітні додатки рекомендує заклад, як інші батьки вирішують питання цифрової безпеки, чи є методичні матеріали для домашнього використання, як узгодити домашні та садкові підходи до екранного часу. Пам'ятайте, узгоджена позиція дорослих допомагає дитині краще засвоїти правила безпеки. Отже, шановні батьки, регулярне спілкування з педагогами допоможе створити єдиний підхід до виховання цифрової грамотності у дітей. Разом ми зможемо захистити дітей та навчити їх безпечно користуватися сучасними технологіями.